На Смолянському військовому кладовищі Житомира попрощалися із воїнами, які захищали кордони України. Михайло Уткін пішов на фронт із перших днів повномасштабного російського вторгнення.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш чоловік.
Пішов в армію заради ідеї, тому що дуже любив Україну. Працював тяжко, він раніше пам'ятники робив, а потім, як це все, так він працював, пішов в армію іменно захищати Україну. Не за гроші, а за ідею.
Також 23 серпня житомиряни прощалися із захисником України Романом Олійником. Він загинув 20 серпня, виконуючи бойове завдання.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Роман Васильович з 18-го року в лавах Збройних сил України захищав наші землі від рашистської навали. Виконуючи бойове завдання, герой загинув. Загинув ціною свого власного життя, рятуючи нас, нашу державу, захищаючи чисте небо над нашими головами.